Я не хочу сили. Я не хочу завдавати комусь болю. Я просто хотів, щоб усі мали надію. Але я не можу витримати ні секунди довше. Я просто хочу побачити мою жінку. Я просто хочу побачити мого сина. Будь ласка, дитя, ця війна, війна затягнулась вже надто довго. Ти маєш силу. Забери мою душу і покинь це прокляте місце. Пощада? Е? Після усього, що я зробив тобі, щоб убити, ти радше волієш лишитися тут і страждати, ніж жити щасливо на поверхні? Людино, я клянусь тобі, поки ти будеш тут, я і моя жінка турбуватимемося про, про тебе якнайкраще. Ти ж будеш хорошою, хіба ні? Моє дитя. Чекай, ти що, від'їдеш чи що? А чого? Ні, так я не хотів в сенсі. Я не хотів цього. Fuck. Блін, братан, як тобі сказати? Я не хотів, але так сталося. У мене знов світло вимкнулося. Це бі...